Бачите чувака з вудлищем? Він маркериться. А що це означає? У нас знову починається ера батлів. Сьогодні будемо батлитись на дуже прикольну штуку. Пердак точно буде горіти. Сьогодні я з Тьомою, Касперівське водосховище. Ми ще тут не бували. Звітів звідси нуль. Оскільки я не знав, куди я сьогодні в'їду, що буде ловитися, я взяв пачку спорта, пачку секрета і надибав в себе ще тогорічну пачку Roach and Black, Roach Black. Висипав три пачки, зараз між собою перемішую, це все обов'язково це робіть. Зразу вже глянемо секретики, які Тьома вирішив зробити. Що тут в тебе?
Так, Black Roach, Big Roach and Bream. І додам або секрет, або лящ корицю ще.
Класненько, ну дивіться, який він файний. Це ти вже Big Roach and Bream, да? Зеленуватий.
Угу.
Гарно пахне. Ну, звісно ж, камера не передає, але тут такий аромат коріандра, що мама не горюй. І все, жулік по спортивному через сіто. Так, зараз просіюється прикормочка. Гарненько. І покажу вам наші робочі місця. Пройдемося до Тьоми. Тьома тут теж файно розклався. Два вудлища запасних, одне робоче. А невже це бутилка від пива?
<laughs> Не п'ємо на
Йой, бачите? Оцей жулік буде мене сьогодні махати. Так само хробачок. Все, в принципі, по стандартній системі. А ти що цим будеш робити? Кого будеш рубати? Тож,
Зараз чистити рибу.
сіє все файно. Пройдемось по робочому столі. Тут в мене хробак, опариш, пінка, бабусина кукурудзка на нарізку і на насадку, конопля карпрошна, ця, що в зіп-пакетах. Прикольно, до речі, бачите, гарна текстура. Ну, точно все проварено, все хорошо. Ну і прикормочка. Тут, як зазвичай, монтажний столик, повідці, ну, тримач і на триноги сьогодні. І одне запасне вудлище. А рубатися ми будемо, я казав, що буде пердак горіти. Хто програє, хто менше зловить риби, буде їсти що?
Бульдак.
Пердак буде горіти. А!
Гострий суп.
<laughs> Гострий якийсь.
Корейський.
Буде горіти пердак в когось сто процентів. Що, будемо стартувати?
Давай.
Давай.
Викладаємо все собі своє робоче місце. Тут в мене все органічно підготовлено. Тьомка вже теж готовий, да, Тьом? Ми зараз дев'ять одинадцять чи дев'ять дванадцять, ми дві-три хвилинки кормимося і стартуємо ловити. Як я, блін, не хочу е, їсти той бульдак, ви собі навіть не уявляєте. Я полюбляю гостре, але гостре — це зло для шлунку і для всього остального. Поки годуюся, розповім вам, що в мене в руках. У мене в руках сьогодні два Шермана. Один три і дев'ять до ста двадцяти грам, другий три і шість до сімдесяти грам. Там п'ятитисячка Шерман, тут е, Монтерейка X-Pro чотири п'ятсот, якої вже немає в наявності ніде. Десь будете мати, може хтось має. Я би придбав би ще одну таку собі. Після риболовель на Дністрі, там де пологий берег і, відверто кажучи, бровками рідко пахне, там зазвичай прицепляєшся до таких речей, як ракушка або перехід на ракушку, ну таке щось на мульчик, шукаєш. То тут ми знайшли рельєф. І рельєфчик кайфовий, незвичний. Щоб ви розуміли, ініціатором ідеї хавати бульдак був Тьома. Якщо я не зможу потім записувати відео, буду лікувати гастрит, язву, або що ще краще, лопне опять в мене язва, то знайте, я вам скину його номер, будете його вичитувати, що ви не можете подивитися відео. По інформації, яку ми дістали, тут е, наявна плотва, може бути густіра, підлящ. В принципі, якщо прийдеться ловити на коротки якогось окуня, то я не здивуюсь. Що в тебе, пане? Будемо Тьому трошки підмахувати. Кожен раз питати, що в нього, як в нього. Але я дико сподіваюся, що то, що я його буду підмахувати, не зіграє зі мною злу шутку. Рекомендую завжди на невідомих місцях обирати корм або по типу риби, яку ви хочете ловити, або щось універсальне. Да, звучить так, універсального корму не існує, всі прекрасно знають, але корма з надписами «Універсал», «Лящ плотва» або щось такого дусі, будете розуміти, що у вас корм, в принципі, на будь-яку рибу, яка тут може клювати, в будь-якому місці, де ви рибалите. Тьома вже має першу рибку з ближньої дистанції. І щось в мене таке відчуття, що я так само зараз буду чухати ближню дистанцію. Ну, друга рибка в мене нуль. Відповідно, що? Треба трошки включатися і думати. Що у мене? У мене бичок. Який файний. А ні, це окунь, але окунь теж йде в рахунок. Я навіть не переймаюся. Угу. Так.
Надіюсь, цей раз я не зілью рибку. А, ну це такий розмір плотви в темпі ловити буде класно. Цікаво, як відреагує рибка на нарізку опаріка. Зараз швиденько наріжу. Таке от м'ясо столочу його. Я можу зараз її прикликати файно окуня на точку, але можу і укрупнити і втримати плотвичку на точки. Ти що там робиш? Шоста чи сьома? Так. Дам нарізочку. Поки я хочу різати, тут клює риба. Ого, да-да-да. Далеко підемо на такі рибки. Поки що я тільки нарізаю. У мене п'ята риба. Тьома, яка риба? У мене теж. Але яка верховодка. Файно, в принципі. Потяжка і рибка сиділа вже. Плотвиця. Да, все ж таки треба трошки почекати. <clears throat> Опа, Тьома спокійно тяне, значить що? Значить з рибою. О, є клювання. Таке причому яре, цікаве. І хтось там б'ється на тому кінці. Цікаво, який розмір риби. Ну, плотвичка приятнішого розміру, відверто. Тринадцята риба. Даже не знаю, що сказати, це окей чи не окей, тринадцята риба плотва. Ну, якщо вона буде клювати більшого розміру на цій точці, то <clears throat> це окей. Я собі зараз хвилин десять-двадцять я просто на, то, на точку висиплю достатньо немало. О, блін, але вже на падінні просто розносило годівницю від верховодки. А верховодка по дорозі розносить. Чи зараз треба міняти на більш важку годівницю? Щось закритого типу.
О, ну це хороший розмір. Таку треба ловити. Ну, прошу, верховодка. Що такий розмір прийнятний. А ну це хороший розмір плотвички. Для змагань. О. Маленька кількість риби. Ну, це справді маленька кількість риби. Так. Тьома несе свій, свій нажиток. Я зараз витягаю свій і зважуємося. В принципі, хто що і як. Мені понятно. Ваші ставки. <coughs> Так, вага нуль кілограми.
Так.
Якщо рибалку починати з окуня, то не дивно, що ти її проїбе. Ну, прогноз, ну, три немає. Це був мій садок. Це окей. триста десять.
триста десять.
Ноліки.
Да.
У мене триста десять. Зараз тут четверочка має бути. Я не поняв, де вся твоя риба?
От. Я ж кажу, нема.
Де вся твоя риба? Тьома, де твоя риба? Ти що, її викинув?
Ні.
Я не просто так все відео казав, що у Тьоми там топчик.
Два, два чотириста тридцять.
два чотириста тридцять. Тьома, де твоя риба?
В дирку.
Це що, виходить, бульдак їм не я?
Ні.
Єва! Тьома, де твоя риба? Дирка є? Ну шукай.
Нема, нема, нема. Нема, все ціле.
Ти точно в свій садок кидав?
Да.
два чотириста тридцять. Ну, типа, я не знаю, чи буде видно. Я покажу. Я всю дорогу сижу, думаю, все, жопа. Тьома! Я сидів, думав, я буду хавати бульдак.
Я буду хавати бульдак.
Вітаю тебе. <laughs> Будеш хавати бульдак. Чи бульбак?
Бульдак, бульдак.
Бульдак. Ці корейці, блядь, мало того, що очі вузькі, та й очко, блядь, прижимають.
На пів кілограма, ні.
Та як? Типа що, розмір?
Напевно, да.
Ну що ж, е, як програвший, маю з'їсти цей бульдак. Е, мені здається, що це не рот, а це вже очко палає.
Да, дірочка палай. <laughs> Вгадайте, що буде. Кладемо, хай потрохи. Лишили трошки водички, як пишуть по рецепту. Викладаємо на сковорідочку і починаємо їх вичавлювати сюди. Ось так воно гарно виглядає. Е, налив додатково ще собі айран. От, щоб тушити, якщо буде палати. Спробуємо паличками.
Да. Ага. Як тобі та?
О.
Дуже гостре.
Угу.
А що під цим?
Гостре, гостре.
Гостре П П Ц.
Нагадую, що це у нас одиничка. Класно. Так, ну що, десь я половину з'їв. Набираю обертів. Шмарки вже течуть. О! Але що вам скажу? Той, хто любить гостре, дійсно смачно. Рекомендую. Клас, клас. І пече воно е, в роті, а не ось тут. О! Мабуть, ще додам айранчика. Все. Всі умови виконані. Next battle буде щось цікавіше.